Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Розквіт волонтерської діяльності у нас припав на час Революції Гідності і початок війни на Донбасі. Саме завдяки українським волонтерам, їхній шляхетній жертовності та фанатичній відданості справі у дві тисячі чотирнадцятому році наша країна вистояла, зберегла незалежність, зупинила російську агресію на Сході і відновила боєздатну армію з високим моральним духом. Адже тоді у нас практично, можна сказати, не було армії. Бійцям потрібно було все. Від їжі, одягу, ліків до тепловізорів, бронежилетів і тому подібне. Чи є потреба у всьому цьому зараз, чи виникли інші потреби і проблеми? Інколи можна почути, що, мовляв, бійці зараз отримують непогані гроші, і, мовляв, можуть самі собі купити, та й держава їм геть усе забезпечує. Якої волонтерської допомоги потребують сьогодні бійці та як змінилось саме волонтерство? Про все це говоритимемо далі із тими, хто волонтерить і хто воює. Представляю наших гостей. Волонтер, засновник благодійного фонду «Павлоград НАВ» Юрій Шевченко і військовослужбовець Максим Локоть. Доброго дня вам!
Доброго.
Доброго.
І то проєкт «Нові правила» вчимося жити по-новому у нових для нас умовах життя, в умовах війни. А в студії Тетяна Верба. І на початку коротко, як ви вважаєте, чи змінились зараз потреби бійців у порівнянні із дві тисячі чотирнадцятим роком?
Я від себе можу сказати, що у дві тисячі чотирнадцятому році я не служив, не знаю, які були тоді потреби, але е, думаю, що кардинально змінилося, бо на сьогодні у нас вже є, як ви сказали, боєздатна і морально підготовлена армія, і потреби, відповідно, змінилися, бо змінилися хід бойових дій, змінилася війна, і тому і потреби змінилися, я вважаю так.
Так.
Можу зазначити, що волонтерство змінилося з початку повномасштабного вторгнення і зараз. Наприклад, спочатку до нас хлопці зверталися за допомогою, це і тушонка була. Зараз тушонки не треба, я гадаю, так?
<laughs> Точно.
Тушонки дуже багато. Потім до нас хлопці звернулися за автомобілем. Ми збирали на ель двісті, купили ель двісті. Зараз, наприклад, до нас хлопці звертаються з проханням, це спальні мішки.
Добре, далі ми ще розширимо і заглибимо цю тему, а поки що пропоную послухати, що з цього приводу думають павлоградці.
Потрібно, звісно, вони постійно переміщуються. В тих позиціях, там розколпашили ту позицію, приходиться знову збирати, нічого немає. Постійно, заново, заново, заново.
Ні, ну я так думаю, що харчування недостатньо. Ну і потрібні дрони. Це зараз саме основне, тобто очі армії, дрони. Так що волонтери, їхня допомога, я думаю, що потрібна буде до кінця війни.
Потребують ще і як увага від нас, тих, які залишаються тут, на мирній території.
Угу.
Таку націю, коли ми всі разом робимо все можливе для нашої перемоги, таку націю не перемогти.
Думаю, що допомога треба. Причому, хто може допомогти грошима на щось, грошима, хто може харчами, харчами. Держава явно недофінансує нашу оборону. І, крім того, ті, хто воюють, їм хочеться відчувати руку підтримки. Вони заробляють, це не значить, що вони повинні фінансувати свою діяльність. Тобто це їхні гроші, і про це треба пам'ятати. Вони зароблені кров'ю.
По-перше, може, це нас всіх сплачає як єдину націю, як єдину родину. Знаєте, діти малюють малюнки, ми вас чекаємо там, і гріє душу, що їх тут підтримують, їх чекають. Ну, я вважаю, що це як зв'язок між ними і нами, що це не було як, знаєте, одні воюють, а іншим байдуже.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.
Думаю, що років десь так через двадцять школярі з величезним подивом будуть читати перелік речей, які гостро потребували українські солдати на передовій у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Ось, наприклад, список я тут знайшла, розміщений на одному із волонтерських сайтів у соцмережах влітку дві тисячі чотирнадцятого. І так, що було потрібно? Бронежилети, каски кевларові, розвантажувальні жилети, камуфляж, білизна, медикаменти, вітаміни, біноклі, тепловізори, берці, кросівки, футболки, шкарпетки. І все це діставали, а потім везли на лінію фронту добровільні помічники армії. А як сьогодні? Чи дійсно бійці сьогодні геть усім забезпечені і геть нічого не потребують, ніякої волонтерської допомоги?
Ну, я не можу казати про всю нашу армію, наприклад, ну, можу сказати про наш батальйон, що, в принципі, харчування ми забезпечені достатньо добре. В плані одягу також останнім часом з цим немає проблем. Шкарпетки, все майже є. Я думаю, що зараз саме бійці потребують більше таку цифрову технологічну зброю, там дрони, тепловізори, ну, щось на кшталт цього, тому що хід війни змінився і треба підлаштовуватися під ворога і бути попереду в цьому плані.
Держава цим не забезпечує? Дрони?
Забезпечую, але потреба набагато більша, ніж держава може зробити це. І також дуже часто чую, коли люди кажуть, а що вам там, ви ж там по сто тисяч отримуєте, типа скинулися там по тисячі.
Так, так, так.
Я можу так сказати, що, повірте, ми достатньо також скидуємося. Кожен місяць ремонти автомобілів, паливо купляємо. Ну, тобто ми теж вкладаємо в це свої кошти, час, і не забувайте, що у нас також є сім'ї. І від допомоги ніхто не, не відмовиться. Я можу ще розказати таку історію.
Угу.
Колись з початком війни в чотирнадцятому році я працював у Китаї, і в Китаї, наприклад, на будь-якій станції метро, в вокзалі, усюди металошукачі, все достатньо, хоча країна не воює, там достатньо спокійно.
Угу.
І коли я вперше з чотирнадцятого повернувся в Україну, це був сімнадцятий рік, якщо я не помиляюсь, вже йшла війна. І я думав, тут у нас теж блокпости, металошукачі всюди будуть.
Так.
І я приїхав до Києва і відчув, що та нічого, все нормально, яка війна, люди гуляють. Ось. І, на жаль, я зараз також бачу таку картину, що це трошки повторюється. Люди звикли до цієї війни, вона ніби десь там, хлопці там все тримають, все нормально.
Так. Угу.
Ми там флажочок десь виставимо в соціальних мережах, і це класно. Так, патріотичні репости – це круто, але не забувайте, що йде війна і треба допомагати всім на, на своїх місцях. Якщо ви підприємець, працюйте, платіть податки, давайте робочі місця, допомагайте армії. Ось і все.
А от, власне, вам, Максим, доводилось щось купувати собі? Можливо, так.
Звичайно, звичайно, купували ще на початку війни, коли не було такого порядку, скажімо так, який є зараз, бо ніхто не знав, як правильно робити. Були проблеми з одягом, не видавали взуття, щось купували, бо це був березень, і березень був такий лютий тоді, да.
Холодний.
А вже з часом, десь півроку, коли трошки все налагодилося, і проблем майже немає зараз з цим.
Ей, так.
Ну, до нас, наприклад, звертаються госпіталі в різних містах. Там потрібні і шкарпетки, і нижня білизна, тому що, на жаль, коли хлопці поранені приїжджають, то у них нічого немає.
Да, зазвичай так і є.
І треба ще й зубні пасти, щотки, тобто ми таким теж допомагаємо.
Угу.
Зараз я маю на увазі, тобто ось так.
Тобто в шпиталях це все потрібне.
Це потрібно.
А є якісь замовлення із фронту, наприклад?
Ми збор офіційно не відкриваємо, коли нема
Звідки це офіційний лист?
Офіційний лист.
лист офіційний з часті, якою ми будемо допомагати.
Що зараз потрібно?
Спальні мішки.
Так, Максим?
Ну, я не знаю, може в цьому окремому якомусь підрозділі цього потребують. В, нам спальні мішки повидавали. Ну, але це така річ, що вона може загубитися десь на позиціях, зіпсуватися.
Так, бо... Угу.
Ну, горять. Нам пишуть, що часто пишуть, що згоріли, згоріли, згоріли.
Да, звичайно, тому що зима була теж така неприємна, і грілися окопними свічками, і газовими горілками, і ну, під обстрілами траплялося все, і загоралися ці свічки, і бліндажі, відповідно, і речі згорали, так що
Угу. Окопні свічки, то було до речі?
так, було дуже доречно.
Ну, саме коли прийшла зима, ну, це прям рятувало, тому що газових плит таких було небагато і здебільшого рятувалися саме окопними свічками.
Юрій, що ще зараз потрібно, крім спальних мішків?
Зараз ми ще чекаємо допомогу від наших партнерів з Польщі. Вони нам обіцяли прислати газові балони маленькі.
Угу.
Ось ми чекаємо, тому що є хлопці, які до нас звернулись з проханням надати їм такі газові балончики.
Угу. Добре. Чи потребують сьогодні бійці допомоги у вигляді продуктів харчування? Ну, в принципі, ви сказали, що вже забезпечені цигарки, там смаколики, але, може, ж якісь саме продукти харчування треба, а якісь не треба.
Угу. Ну,
От ви говорите там про мівінку.
да, так, дивіться, з приводу харчування я вже казав, що в принципі всім забезпечені, але є такі речі, які нам не видають або видають в обмеженій кількості, це швидкого приготування якісь продукти, там типу мівінки, пюрешки, гарячі кружки, супчики, оці всі.
Угу.
Це завжди доречно, тому що коли йдеш, виходиш на позиції, ти здебільшого береш воду, тому що воду хочеться пити завжди, а їсти не дуже. А так водички нагрів, заварив собі там якогось супчика, випив гаряченького, ніби поїв і вже, вже краще. Тому що готувати там, розвертати плити, там якісь сковородки, це не варіант точно.
Ну так. Але знаєте, ще такий момент. Волонтерство – це, ну, такі як милиці для держави. Да? Ходити на милицях все життя не можна. Була необхідність тут і зараз закрити потребу. Бійців швидко екіпірували у дві тисячі чотирнадцятому, коли держава була не готова, коли армії не було, грошей не було. Але ж далі набагато важливіше зробити так, щоб ця потреба і це постачання були забюджетовані, скажімо, щоб вони закладались вже в бюджеті, адже вже пройшло там дев'ятий рік війни, бо суспільства на це довго ж не вистачить. Чи повинна повністю всім забезпечувати бійців держава надалі, скажімо, чи волонтерство буде потрібне завжди?
Ну, я вважаю, що держава, безумовно, має зробити все можливе, аби забезпечити своїх захисників. Але, ну, ми ж розуміємо, що війна і ми достатньо молода країна ще. На жаль, ми цього не можемо собі дозволити в повному обсязі забезпечити найкращим одягом, найкращою технікою, найкращим харчуванням, тому що для цього потрібно спочатку побудувати міцну, сильну армію, правильно побудувати, щоб це все працювало.
Ми тільки вчимося.
А, да, так, це, це тільки початок, я думаю, і волонтери, я думаю, завжди будуть потрібні люди, які з щирим серцем допомагають.
Ми просто забуваємо про те, що волонтери – це не тільки допомога фінансова, це може бути допомога і психологічна, це може бути допомога іншими різними проектами, і соціальними, і не тільки соціальними.
Угу.
Тому я гадаю, що волонтерство буде і далі, але буде модернізуватися та трошки становитися іншим.
Юрій, як ви зараз відчуваєте, чи не зменшився цей ентузіазм, фінанси в людей, чи не вичерпується сила і енергія?
А, дивіться, ентузіазм людей, мабуть, не вичерпується.
Вже скільки років пройшло ж?
Так, але волонтери теж зараз вже придумують різні способи збирання, якщо це кошти потрібні різні. От зараз, наприклад, є аукціони, де ми можемо виставити якусь річ і таким чином збирати фінанси. А зараз ми заказали партію тушонки, тушкований москаль, і ми його будемо виставляти на, так, на продаж.
Продавати?
І таким чином ми будемо збирати кошти, допомагати нашим хлопцям.
Так, тобто придумують якісь нові способи, як зібрати гроші, а не просто так люди давайте. Все, да?
Так, тому що фінанси людей не безмежні, і вони закінчуються.
Та й, напевно, є, знаєш, ще один такий момент, що чимало шахраїв з'явилося, користуються таким ентузіазмом людей, були такі, тому довіра може трохи.
Так. У нас було в Павлограді, під нашим фондом збирали кошти.
Безумовно.
Ми передали цього чоловіка до поліції, він збирав на свою картку, розповідав, що він від нас збирає кошти.
Угу.
От таке було у нас в Павлограді, так.
Так, і таких випадків читаєш он чимало, є і досить масштаби такі потужні.
Ще буває таке, з чим ми столкнулися. Спочатку, коли ми відправляли усім, тобто до нас звернулися хлопці, там прийшліть, ми прислали.
Угу.
І ми свої речі завжди ставимо наліпку свою. І е, людина, яка перепродала даний товар на о ел ікс, вона не змогла відірвати наш логотип і продавала на о ел ікс.
Ага, значить,
Було таке.
міцно клеїте.
Да, після чого ми тільки з офіційним письмом, коли до нас звертаються, тільки тоді ми офіційно допомагаємо.
Так, а знаєте, інколи діти передають бійцям малюнки, а чи люди вдома печуть там якісь пироги, котлетки для бійців. Здавалося б, ну хіба бійцю потрібен той малюночок, чи там якийсь браслетик плетений, да, чи пиріжечок.
Мгм.
А чи потрібен, Максим?
Е, Я вважаю, що потрібен, це трошки підіймає настрій завжди, бо коли е, читаєш те, що написано на дитячих малюнках, то діти ж вони не обтяжені якимись там нормами, да, вони кажуть правду, щиро, все як є, те, що відчувають.
Так, щиро.
Тому це завжди приємно читати. Малюночки, навіть якщо вони там, да, не дуже там красиві, але ти розумієш, що дити, що дитина старалася, від душі це все робила.
Від душі. Угу.
І оці всі ем, браслетики, пов'язочки, оберіги різні. Це також хлопці завжди нав'язують, хто на зброю, хто на рюкзачок, хто на руку.
А я бачу, у вас теж є на руці. Це теж подаруночок?
Так, так, в мене так, так є.
Теж подаруночок, так?
Так.
Ось, так що, дітки, малюйте, <laughs> робіть браслетики, бійцям, виявляється, це піднімає бойовий дух, і це дуже приємно. І мені навіть розповідав один боєць, здається, що цей малюночок, говорить, він так його склав і поклав у кишеньку біля серця.
Угу.
Говорить, він начебто як захищає його, ну так він собі думає від кулі, от каже, приємніше. Так що це приємно.
Так, ми, ми здебільшого всі ці малюночки, які нам передають, у нас є стіна, ми їх так обклеюємо, щоб такий колаж у нас є.
з цих малюночків.
Угу, так що це не десь там пропадає, а так, так.
Ні, не те, що там викинули і там пічку розпалили. Ні, ні, ні.
Угу. Ну, так само, напевне, і пиріжечки, домашні котлети.
Ну, звичайно, це ж коли харчування то дають, там колбаси, м'ясо, але все одно хочеться чогось домашнього.
Так. Угу.
Бувають млинці передають, пиріжки різні, там котлетки. Ну, воно завжди відчувається, коли це домашнє, і набагато смачніше.
Угу. І спечене від щирого серця теплом.
Ну, звичайно.
Тобто це такий психологічний момент приємний.
Так, трошки, може, відчуваєш, що ти повернувся додому.
Угу. А пам'ятаєте, популярний анекдот був того часу. Якщо українцям сказати, що для перемоги необхідна ядерна боєголовка, то її через дві години не тільки зберуть, але і привезуть волонтери і ще й з чаєм на додачу. А чого волонтери не можуть зробити, чим не можуть допомогти? Є таке?
Ну, я навіть...
Чи так, що замовили, та й привезли?
Ну, зазвичай воно так і є. Ну, звичайно, ми ж не замовляємо, там, так, нам якийсь ракетоносій потрібен. Там. В якихось розумних рамках, то хлопці завжди допомагають, але і, і якщо в них щось не виходить, тобто перетелефонують і скажуть, що, блін, сорян, на жаль, не можемо такого знайти, не можемо з цим допомогти. Ось так.
А, Юрій, чи були якісь такі замовлення, котрі ви не могли виконати?
Та ні, ми всі замовлення. Ми спочатку, коли до нас звертаються, ми зразу кажемо, чи можемо, чи не можемо. Тому що, на жаль, от зараз у нас є звернення, що треба автомобіль, але ми розуміємо, що якщо ми почнемо зараз збір на автомобіль, він не закінчиться дуже швидко, а автомобіль вже потрібен. Тому ми за нього навіть не взялись, щоб не підвести хлопців.
Так, а автомобілі потрібні, Максим, до речі?
Я думаю, так, бо автопарк, скажу так, він не вивозить ті навантаження, які є. Зараз, і якщо, ну, от ми, ми нещодавно збирали також гроші, дякую всім, хто долучився до збору. Ми купили джип, він зараз працює, все добре, але в нього теж є двигун, який може зламатися, ходова частина, і це кожен місяць якісь витрати. Не дай Бог, коли хлопці попадають під якийсь обстріл, ну там взагалі, я думаю, всі розуміють, що, що лишається від автомобіля. Тому це дуже потрібно прям кожен день, тому що неможливо виконувати нормально бойові завдання, якщо немає нормальної логістики.
Mm. А які автомобілі потрібні?
Потрібні здебільшого повнопривідні, типа джипи або щось, потужні автомобілі потрібні, бо там, де ведуться бойові дії, суцільна відсутність дороги, тобто на звичайному там якомусь джипіку красивому ви там не проїдете.
Угу.
<laughs>
Ну і зараз дуже тяжко їх знайти на території України, тому що, наприклад, ель двісті, який ми купували, ми шукали, теж, теж дуже багато, ми об'їздили всю Україну, щоб знайти цей, цей автомобіль.
Так, так, так.
Тому що є резервна сума, на яку ми розраховуємо. Якщо фонд був би більше, <laughs> то, звісно, можна було купувати і новий автомобіль, але
Ну, ну, нам також машину приганяли ось з-за кордону, тому що гроші то зібрали, але знайти потрібний автомобіль за ці кошти, ну, в Україні неможливо практично, тому що вже за цей рік було викуплено багато всього. Якщо на початку війни ми потребували, скажімо, більше такі бусики, я про наш підрозділ скажу, ми відштовхувалися від завдань, які нам, нам ставлять. Там, де ми були в перший рік, була більш-менш нормальна дорога, логістика, ми там ще якось справлялися. Зараз нас перевели на інший напрямок, і там дуже складно. Бусики просто, просто стоять, ми там їздимо, якісь локальні задачі виконуємо.
То вони там не проїдуть, так?
Вони там просто не приїдуть. І не тільки в автомобілях, все, що стосується автомобілів, так, ремонт, дуже допомагають деякі хлопці-механіки, які працюють в Павлограді, вони там, ну, ми платимо, якщо автомобіль зламався, ми пригнали машину, замовляємо якісь запчастини і там мінімальну якусь суму хлопцям за роботу. Вони іноді відмовляються взагалі щось брати, ну, хоча ми розуміємо, що вони ж також витрачають свій час. Колеса, багато чого от саме для транспорту потрібно зараз хлопцям на передовій.
Угу. А ще, знаєте, інколи бачиш в соцмережах, що волонтери везуть на фронт різні, е, закуповують в магазинах солодощі, печиво, чай, цигарки. А можливо, дійсно, це марно витрачені кошти і бійцям це зовсім не потрібно. Як не витрачати дарма значну частину акумульованих для армії ресурсів? Як тут краще діяти, зв'язуватись з бійцями, чи, чи варто це все вести?
Я думаю, Юра також скаже, що це має, ну, на мій погляд, це має бути яка точечна допомога конкретному підрозділу.
Так.
Якщо ви маєте якісь кошти і бажання допомогти, ну, я думаю, у кожного зараз є знайомий чи знайомий знайомого, який служить. Подзвонили, дізналися конкретно, що потрібно. Наприклад, я вже казав, да, цигарки хлопці палять, це така штука, що вона не, не пропаде. Смаколики також полюбляємо, звичайно, але іноді волонтери хлопці привозять і пропонують нам якісь продукти харчування, там печиво, наприклад, ті ж самі конфети, і вони в нас є. Ну, тобто ми, ми відмовляємося і кажемо хлопцям, що віддайте комусь, хто дійсно цього потребує.
Так.
Тобто у нас, принаймні, немає такого, що везіть, везіть, ми все, все забираємо, а потім, коли кудись переїжджаємо, кидаємо і все.
Угу.
Хоча таке також достатньо часто траплялося навіть в місцях нашої дислокації.
Може бути. Угу.
Багато хлопців, коли ми переїжджали там з місця на місце, просто кидали продукти харчування, там багато якихось речей. Ну, я вважаю, що це неправильно.
Просто не було такої можливості забрати це все, да?
Ну, так.
ну, ми, наприклад, не збираємо солодощі. От у нас було замовлення, можемо так сказати, да, що яблуки треба було.
Угу.
І ми от через фермера Пізівського там взяли яблуки і передали хлопцям. Тобто от, ось так. Але збор коштів на це ми не збирали.
Ну, а зібрати там яблука, ще якісь овочі, фрукти, то проблемно? Чи фермери йдуть на зустріч?
Фермери йдуть на зустріч. Всі фермери, до кого ми зверталися, ми звернулися до трьох, і всі нам допомогли.
Угу, зрозуміло.
Вам теж, так, допомагають фермери?
Та без проблем взагалі. Всі люди, дуже мало людей, які там відвертаються, особливо там, якщо це в зоні бойових дій, там ці бабулі вічно, вічно щось несуть, якусь консервацію, якісь прикольчики, смаколики. Люди допомагають.
А ще за майже дев'ять років війни в Україні з'явилося чимало благодійних фондів, але залишились і окремі такі волонтерські невеличкі організації. Кому із них краще нести гроші, якщо я хочу, щоб вони швидко потрапили за призначенням? Великим фондам чи невеликим волонтерським організаціям? Чи то не має значення, а значення має, кому я більше довіряю?
Тільки кому ви довіряєте. А знаєте, що теж я помітив? Люди, які хочуть допомагати, вони допомагають. А люди, які не хочуть допомагати, вони шукають якусь причину, чого я не можу допомогти. Крупним фондам а, теж треба довіряти, ну не всім, <laughs> так скажемо.
По чому я можу дізнатися, що я можу довіряти? По соцмережах?
Тільки по соцмережам, я гадаю,
Ну, як по якомусь такому внутрішньому відчуттю своєму, <laughs> да.
тільки, да, тільки не внутрішньо.
Так.
Бо інакше, ну, ніяк.
Моє бачення, якщо є сумніви, краще комусь точечно допомогти. Хлопцям комусь закинули, що, що вам буде потрібно.
Да, телефонуйте.
А ще таке, чи як на вашу думку, чи потрібне буде волонтерство після війни і у якому вигляді?
Потрібна буде, буде психологічна підтримка сто відсотків, тому що вона буде потрібна як військовим, так і населенню. Ми зараз вже бачимо, скільки людей насправді вже є е, з розладами.
З розладами.
Так. Волонтерство в цьому напрямку буде актуальне дуже після війни.
Посттравматичний синдром, так званий, так?
Так.
Є така проблема в армії, Максим?
Дуже часто чуємо, мабуть, ну, ви ж туди пішли там добровільно, вас же ж ніхто не затягував, що ви там, типа, сидите, жалієтеся.
Так.
Ну, по-перше, ніхто не жаліється, але, ну, дійсно, пройшов рік, багато хлопців втомилися вже і морально, і фізично.
Так.
Це, ну, це, по-перше, ти не можеш нормально спати, розлади сну, а це все кличе за собою більш серйозні проблеми. І також, коли хлопці потрапляють в такі гарячі ситуації, звичайно, там вже такі індивідуальні случаї бували, що, ну, людина не витримувала психологічно. Ну, буває таке.
Ну, давайте казати чесно, ми не були готові до того, що у нас таке буде. Тому у нас на, так, у нас на даний час фахівців, у яких є багатий досвід, на жаль, немає.
Ми ніколи не жили при такому? Так.
Тому це є проблема в нашому суспільстві.
Я думаю, це буде дуже великою допомогою після перемоги, тому що дійсно і багато цивільного населення цього потребує. Зараз всі якось такі напружилися, знаєте, зжалися, все в собі тримаємо, а потім, я думаю, всі кудись це все потрібно буде.
Так. Так.
Так як у нас багато понівечених, ну не в нашому місті, а взагалі в Україні понівечених будівель, домівок, я думаю, після перемоги згуртуємося разом і будемо це все відбудовувати, відновлювати.
Так.
Тому зайві руки і щире серце зайвим не буде.
Так. А ви знаєте, наприклад, тут у Сполучених Штатах молоді люди після школи мають пройти волонтерську практику. Це умова для подальшої кар'єри і навчання. Чи варто запровадити щось подібне у нас, але в мирний час? Ну, наприклад, волонтерську практику можна десь в притулку для тварин, там десь по допомозі в терцентрі людям, чи тим, хто вдома, чи, чи, чи треба це у нас теж таке?
Угу. Мені здається, що достатньо цікава практика для молодих людей, щоб дитина відчула необхідність допомоги ближньому своєму.
Угу. Так, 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 так.
І оцей обмін енергією, коли ти комусь допомагаєш, і це щиро, і тобі відповідають вдячністю, це, я думаю, важливо, і було б класно, якщо б це було типа на, на рівні якогось практикуму чи щось такого.
Угу. Так, так.
Я думаю, да.
Ну, сто відсотків згоден. І гадаю, що зараз, наприклад, якщо ви хочете допомагати, то це можна зробити.
От, Юрій, що для тебе, власне, волонтерство? Ти якесь задоволення внутрішнє відчуваєш від цього?
Волонтерство, я сто відсотків задоволення відчуваю, тому що я допомагаю таким чином. Це допомога моїй державі, тому що на даний час я не маю змоги допомагати іншим способом.
Ми щодня дякуємо Збройним силам України за боротьбу і захист, за можливість прокинутися зранку. І водночас треба пам'ятати, що наша незалежність і перемога України у цій війні залежить від кожного з нас. І боротися за неї треба не лише на передовій. А способів зробити свій внесок стільки ж, скільки і людей, адже кожен має вигадати власний варіант. Для кожного з нас зараз єдине, що має значення, це робити максимум, щоб наблизити перемогу. Тож тримаємо волонтерський фронт і впевнено крокуємо разом до перемоги. Яка і чи потрібна сьогодні волонтерська допомога бійцям, як змінилось волонтерство з дві тисячі чотирнадцятого року? Про все це ми говорили сьогодні у проєкті «Нові правила» із волонтером та із бійцем. І то є Максим Локоть і Юрій Шевченко. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую.
До речі, Максим у нас такий творчий боєць, він автор і виконавець пісень, але про творчість під час війни ми поговоримо вже у наступній програмі. Я думаю, що Максим таки вирветься, принаймні він мені
З задоволенням.
<laughs> по-, та пообіцяв. А нашим слухачам я повідомляю, що наступна зустріч буде у середу о тринадцятій двадцять на цьому ж місці. Будуть нові правила і нова програма. Долучайтесь до обговорень теми в соцмережах. З вами була Тетяна Верба. Гуртуймось, єднаємось, переможемо.
Нові правила на сто сім і дев'ять еф ем.